Якщо цікаво, чим я харчуюся, то дивіться. Це селера зелена, яблучко, горіхи, кешю трошки. Це не миндаль, це у нас ядра абрикоси. Потім трошечки зелені. Там у мене рукола, кульбаба, потім е- укроп, хрес-салат, яблучко, ну, казав вже олійка, е, трошки олії, олії і поливаю це все лимоном. А, сорян, зараз покажу ще що. У мене додатково ще до цього всього є моя улюблена історія. Це семена чия. І от такий от у мене виходить завтрак. Сніданок. Сорі. Трохи сквозить.